Було побачення з дівчиною дев'ятнадцять років. Цілувались, але по-французьки не дала. Активно чатились до наступної зустрічі. Часто говорили на гарячі теми, поділились фантазією, що уявляє, як буде хлопця дражнити, відмовляти, а в один момент, щоб він взяв мене грубо і добряче виїбав. Це дівчина на першому побаченні таке говорить. Добре? Добре. Ділилась тим, що в сексі їй подобається, коли придушують. Коли я жартував, що вб'ю її, вона жартома сказала прохання, тільки спочатку виїби мене добряче. Таке перше побачення. Друге побачення. Все ще цілуємося не по-французьки. Так може треба було забути про поцілунок і її вести до себе? Розуміючи, що є такі дівчата, які на поцілунок вони важко переходять, але коли у тебе вже вдома, то все йде. Вдома в один момент зализала мене сама. О, так ви вже вдома зупинили. Супер. Після цього я поклав її на диван, просувався далі, вона підігравала мене. Я придушив її за шею, вона почала глибоко дихати. Я вже думав, все ок, оголив її груди, дістав члена. Несподівано вона скидує мене з дивану. На її обличчі страшна міміка. Говорили про те, що сталося. Сказала, я їй подобаюсь, але її намагались зґвалтувати. Більше не проявляв активних дій. Розійшлися на позитиві. Пару днів гарно переписувались, а потім пішов холод. Слухай, ну якщо дівчина себе так дивно поводить, ну тобто спочатку розповідає тобі свої фантазії, потім, коли ти вже в неї вдома, де справа доходить майже до сексу, і вона починає розповідати, що її зґвалтували, вірю, що її, може, там колись хтось зґвалтував. Але очікувати від неї надалі логічної поведінки, ну, не варто. Ну, ясно, що вона, ну, йобнута, можна так про неї сказати, правильно? Ну, тобто, вона, історія з нею могла б продовжитись? Могла. Історія могла б на цьому завершитись? Могла. Ваша історія завершилась. Тому тут питання нема, але, ну, таке. Поцілувався, порозмовляв з нею про секс, попридушував її, цицьки її полапав. Непогано для двох побачень. Історія з нею завершилась, та й добре.